Мир дорогоцінні, більшість свого життя ми живемо в ілюзії, тому що ми хочемо, щоб у нас були прекрасні чоловіки, дружини, діти вундеркінди, самі класні. Але ми цьому потім розочаровуємося. І Господь нас вчить, що потрібно своє покладати життя не на матерію, не на е, гроші мамону, та, а на Слово Боже, і вчити інших цьому, тому що та інформація, яку вклав в нас Бог, Божа інформація, вона сама найцінніша, тому що Господь вчить, як бути щасливими. Тому ми не маємо вкладуватися в мир, який тлінний, і потім все, що у нас рушиться, щось крадуть, щось ламається, щось горить, і ми починаємо страждати із-за цього. Сама найкраща інформація – це духовна, яка вона постійна, і вона нікуди ніколи не дівається. Господь – це найкраща інформація, яка має бути в нашому житті.